Як то кажуть, свободу не спинити, да?
Я так теж вмію. Я так теж вмію.
Олександре, як вас в свободі кажуть, свободу не, спиди, не спинити?
Я так теж вмію. Я теж вмію. Я так. А у вас? Ти сказав, що ти теж. А у вас?
Так я ж не активіст, я не, я не цей, не по ваших двіжухах.
О, по двіжухах. А, ти по інших двіжухах. Я зрозумів.
Да, да.
Людина по двіжухах.
До речі, бачите, як людина під'їхала, вона під'їжджала, вже все фіксувала на камеру. І спеціально врізалася в намет. Зараз я пишу так само зустрічне подання, що я, стоячи в наметі, він мене ще міг покалічити.
Давайте.
Ви бачите, як він провоцує?
Знаєте, якби в бабушки був, <clears throat> то вона була б дідушкою, так і, так і ви зараз кажете.
Ну це я знаю, ти такі речі десь не читався, може бачив.
Ну, це такий є народний жарт, знаєте, народна творчість.
То ви журналіст чи ви не журналіст?
Що ви взяли, що я журналіст?
Ні. Говорили одне, потім інше. Я питаю, журналіст чи не журналіст?
Я такого не казав. Це стверджував ваш е, товариш, чи як вас, ви один одного називаєте.
Наш. Гарно.
Товариство, коли вас багато, а як ви наз... товариші звертаєтесь один до одного, чи як?
Якщо ви дев'ять років в свободі, повинні знати.
Повинен знати?
Конечно. Ви мені сказали, що ви дев'ять років.
Ну якщо дев'ять років свободі, то ви ще провокатор Шипко, пане Олександр.
Що ви дев'ять років в свободі. Тиврівській організації. То мені цікаво, повинен знати. Свободівець, правда?
Не знаю, а це десь написано в обов'язках члена партії.
Конечно. О, поганий свободівець.
Єсть таке? Я ж не кажу, що хороший. <laughs> Олександре, що ж ви?
Обманщик.
Ви політики, я, я чую, ви так цими термінами пересмикуєте, то все так.
Обманщик.
Хитрі ви, хитрите, так.
Ні, я прямий.
Ні, ні.
Я кажу так, як є.
Депутати просто так не йдуть.
Не буду тобі розповідати, чому депутати йдуть, навіщо йдуть, хто йде. Ви, ви захочете, запишете себе.
Чи може цей, знаєте, колись був Фурман головою земельної комісії років так десять тому.
О, о, Віталік, чуєш? Фурман був головою земельної комісії.
<laughs> Да, району, Вінницького району.
Тепер зрозуміло, тепер зрозуміло, звідки лізуть ці руки.
<laughs> Подірібанили трохи земельки, ох, цих хлопців, ах.
О,
<laughs> Було таке чи ні, Олександре?
людина нам перешкоджає. Ви можете відвинути в стороночку, будь ласка. Це вже зараз не велосипедна зона. Вон велосипедна, будь ласка.
А я не маю в руках тримати право велосипеду?
Ні, ну ви заважаєте нам, от люди ходять.
Чи як?
Ви ж вже пішоходам заважаєте.
Та ні. Ми ж ніби спілкуємося чи ні?
Ні, ви пішоходам. Я не люблю, коли мене знімають.
Заважаю?
Я з ним? З ним?